Вітаю на каналі В Обіймах Казки. Колискова для будівельних машин. Маленькі мрійники. Уявіть собі, що на великому будівельному майданчику, де вдень кипить робота, вночі настає казкова тиша. Саме туди ми з вами зараз і вирушимо, аби дізнатися, як засинають стомлені, але щасливі будівельні машини. Сонце сховалося за обрій, ніжне сяйво місяця огорнуло землю, а на будівельному майданчику запанувала тиша. Цілий день тут вирувала робота, гуділи мотори, скреготав метал, сипався пісок. Але тепер стомлені будівельні машини готувалися до сну. Першим задрімав велетенський кран. Він весь день піднімав важкі бетонні плити і сталеві балки. Його довга стріла втомлено опустилася, ніби велика рука, що пригортає до себе м'яку подушку. На добраніч, майданчику, прошепотів кран і заснув, мріючи про високі хмарочоси та міцні мости, які він допоможе збудувати. Поруч із краном стояв бетонозмішувач. Він цілий день крутився, змішуючи цемент, пісок та воду, щоб приготувати міцний розчин для будівництва. Тепер його барабан ледь чутно погойдувався, наче заколисуючи немовля.
Спи, мій маленький, прошепотів бетонозмішувач. Завтра у нас багато роботи. І він теж заснув, мріючи про гладенькі стіни та рівні підлоги, які будуть зведені завдяки його старанням. Неподалік відпочивав могутній бульдозер. Він цілий день розрівнював землю, готуючи майданчик для будівництва. Його величезний ківш опустився на землю, ніби втомлена голова на подушку. Я зробив сьогодні важливу роботу, прошепотів бульдозер. І завтра продовжу будувати нове та прекрасне. І він теж заснув, мріючи про міста майбутнього, які виростуть на місці цього будівельного майданчика. Тиша огорнула все навколо. Місяць висвітлював спокійні обриси машин, які міцно спали, набираючись нових сил для подвигів. Навіть вітер затих, ніби не хотів турбувати їхній солодкий сон. І тільки зірки тихо мерехтіли на небі, ніби шепочучи казки про майбутнє, яке будують ці працьовиті машини. Ось так і засинають наші будівельні машини, стомлені, але задоволені своєю роботою. Нехай і вам, малята, сняться солодкі сни про дивовижні будівлі, міцні дороги та прекрасні чарівні міста, які ви колись зможете створити самі. Солодких снів, мої любі слухачі!
Дякую, що слухаєте нас. Підписуйтесь на канал «В обіймах казки», щоб не пропустити нову казкову зустріч.